Звичайно, після кожної зустрічі Зеленського із Трампом ми очікуємо на якісь хороші новини для України, але так само очікують на можливість висловитися і ті, хто любить поговорити на камеру. Звідки ця американка взяла ці новини, я не знаю. Можливо, я щось пропустив, то просвітіть мене у коментарях. Отже, давайте послухаємо. Величезна світова новина просто зараз.
Huge world news right now. Keir Starmer, the Prime Minister of the UK, is about to put troops in Ukraine.
Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер збирається відправити війська в Україну.
This is intended to help significantly with a peace agreement between Russia and Ukraine.
Це робиться для того, щоб суттєво допомогти у досягненні мирної угоди між Росією та Україною. І це справді велика подія, адже це означає, що якщо Росія знову нападе після укладення мирної угоди, то вона воюватиме не лише проти України, а й проти британських військових.
And this is a really big deal because what that means is if Russia were to invade again after a peace deal, it would not be just going after Ukraine, but it would also be going after British troops as well. Keir Starmer has also said that he's working alongside other European countries to ensure that Ukraine has more troops available.
Кір Стармер також заявив, що співпрацює з іншими європейськими країнами, щоб забезпечити Україні більшу кількість військ.
This, of course, comes on the heels of Donald Trump refusing any U.S.
Це, звісно, відбувається після того, як Дональд Трамп відмовився від будь-якої допомоги США Україні, що стало очевидним під час справжнього цирку, який нещодавно відбувся в Овальному кабінеті між Джей Ді Венсом, Дональдом Трампом і президентом Зеленським.
assistance to Ukraine, which was made clear during the absolute circus that took place in the Oval Office the other day between J.D. Vance, Donald Trump, against President Zelensky. Even though Donald Trump has not agreed to put the U.S.
Хоча Дональд Трамп і не погодився підтримати мирні ініціативи щодо України, абсолютно очевидно, що решта світу підтримує Україну.
behind Ukraine's peace efforts, it is very clear that the rest of the world backs Ukraine.